Молитва до Янгола Охоронця на кожен день. Янгол Божий, охоронцю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвяти мене сьогодні, бережи від усього злого, заохочуй до добрих справ та провадь на шлях істини. Святий Янголе, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не залишай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою. Не дозволяй злому духові володіти мною, зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і впровадь мене на шлях рятівний. О святий Янголе Божий, охоронцю і захиснику моєї душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого. Захисти в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене і показав мене гідним сином своєї безмірної благості. Амінь. Янгол Божий, охоронцю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвяти мене сьогодні, бережи від усього злого, заохочуй до добрих справ та провадь на шлях істини. Святий Янголе, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не залишай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою. Не дозволяй злому духові володіти мною, зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і впровадь мене на шлях рятівний. О святий Янголе Божий, охоронцю і захиснику моєї душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого. Захисти в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене і показав мене гідним сином своєї безмірної благості. Амінь.
Янгол Божий, охоронцю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвяти мене сьогодні, бережи від усього злого, заохочуй до добрих справ та провадь на шлях істини. Святий Янголе, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не залишай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою. Не дозволяй злому духові володіти мною. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і впровадь мене на шлях рятівний. О святий Янголе Божий, охоронцю і захиснику моєї душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого. Захисти в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене і показав мене гідним сином своєї безмірної благості. Амінь.